Бюджетних смартфонів маю такий в наявності Redmi три ікс, ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, є відбиточок пальця. Це хороша досить моделька, е, є е, пам'ять тридцять два гігабайти самого телефону, підтримка чотири джі та ел ті і. Ось такий по стану доволі непоганий для такого смартфона стільки років, але працює досить непогано для дітей, для старших людей, для дзвінків. Телефон для самих звичайних задач, має е, роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану без різних нюансів, працює все досить швиденько, навіть сказав би. Зараз покажу інформацію про телефон Redmi три ікс, Android шість нуль один. Ось е, так, два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Все працює швиденько, перевірений, протестований. В комплекті до телефону йде зарядний шнур та сам пристрій. Кому цікаво такий телефон, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.